Вітаю вас, шановні телеглядачі. Для вас в прямому ефірі працює Вінницьке державне телебачення, програма «Політрада». В студії Володимир Грицик. І сьогодні тема нашої розмови буде процес роботи над законодавством про вибори до Верховної Ради України. Нагадаю, що 2 листопада 2010 року указом президента при президентові було створено робочу комісію по удосконаленню законодавства про вибори до Верховної Ради. Щоправда, ця комісія працює вже майже рік. Маємо лише один законопроект Міністерства юстиції. І, на жаль, з цього приводу є багато нарікань, адже залишається менше місяця до того терміну, коли має бути прийнятий закон, тому що було обіцяно, що закон вийде не менше як за рік до наступних виборів, до наступних парламентських виборів. І так, питань доволі багато, і сьогодні цю тему будемо обговорювати з депутатом Вінницької міської ради, представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Антоном Бойдаченко та нашим постійним експертом, гостем і другом, професором, доктором політичних наук Валерієм Корнієнком. Вітаю вас, панове, в нашій студії. 14 вересня Міністерство юстиції отримало попередній висновок Венеційської комісії стосовно запропонованого законодавства. У висновку є багато таких суттєвих зауважень. І відтак, пане Антон, до вас питання. На вашу думку, чи відповідає міністерський проект Міністерства юстиції потребам, які сьогодні необхідні суспільству, які сьогодні ставить суспільство перед цим законопроектом? І, по-друге, ваша оцінка урядового проекту?
Ну, ви знаєте, глибоко аналізувати законопроект Лавріновича я не буду, чуть пізніше поясню чому. Я знаю, просто сьогодні в інтернеті читав, що є ще законопроект Стретович надіслала, а разом їх є 8 законопроектів про майбутні вибори до Верховної Ради. Але ви знаєте, найбільше наше зауваження до цього проекту є те, що непарламентські партії не можуть приймати рівну участь з парламентськими партіями і формувати виборчі комісії. Ми добре всі розуміємо, що важливо, як голосують люди, але ще важливіше, як рахують ці голоси. Ми маємо дуже гіркий досвід попередніх виборів до міської ради. Там був за подібний такий же принцип формування виборчих комісій.
Ми знаємо, що так звані парламентські партії, які підраховують голоси, на жаль, було зареєстровано дуже багато фальсифікацій по приводу підрахунку остаточного голосів. Ви знаєте, ключова проблема не в тому, що в нас немає гарного закону, а в тому, що цей закон ніхто під час виборів не дотримується. От поясню, виборчий закон – це як правила гри. От ми всі знаємо, як грати в хокей, як грати в футбол. Але якщо <clears throat> порушують правила в хокеї чи в футболі, і якщо тут сказати за виборче законодавство, то якщо порушуються правила, наприклад, футболіст взяв в руки м'яч і побіжав і закинув його в ворота. Ну, який сенс тоді аналізувати якісь правила цієї гри, тобто правила порушення? Ми знаємо, що існують три системи виборчого законодавства, які можуть бути предложені. Це пропорційна по спискам, партійна, мажоритарна і змішана. При владі сьогодні знаходиться партія регіонів, Сильна Україна, комуністи, партія Літвіна. На сьогоднішній день вони повністю несуть відповідальність за і економічний стан в країні, і за рівень життя людей. І вони повністю несуть відповідальність за те, який закон буде прийнятий остаточно. На сьогоднішній день їхній президент, їхня більшість в Верховній Раді, їхній уряд, тому і відповідальність повністю буде належати за прийняття цього закону тільки на них. Ви знаєте, який би закон в кінці кінців не був прийнятий, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» готове йти з будь-яким законом, але є одна умова. Хотілося б, щоб дотримувались цього закону всі партії, і парламентські, і позапарламентські. У першу чергу це стосується все ж таки провладної партії, тому що, як вже я казав, все ж таки в них є адмінресурс, на їхньому боці суди і міліція. Якщо не дотримуватись, то будь-який закон втрачає сенс. Як я казав вже на футбольному полі, треба грати ногами. А на сьогоднішній день ми бачимо, що держава на політичному арені грає дубинками Беркуту по опозиції. Це ми бачимо і у Львові, і в Умані, і біля Печерського суда. Також ми бачимо замовні судові процеси, ми бачимо арешти опозиційних політиків чи опозиційних членів організацій, чи членів інших політичних партій. Якщо влада не припинить це свавілля, то і не почне грати за правилами, які вона і сама напише, то виборів у нас не буде. Ми будемо спостерігати видимість виборів, які ми на сьогоднішній день бачимо в Росії, в Білорусі, в Північній Кореї. Для того, щоб ми повірили в щирість влади, що вона хоче прийняти Гарний закон про вибори до Верховної Ради, нам потрібно, їй було потрібно покарати і посадити тих фальсифікаторів, які рік тому назад фальсифікували вибори на місцевому рівні. Тому що ми бачили, що заяви і політичних партій, і громадських організацій, і міжнародних спостерігачів, які виявили дуже-дуже багато порушень тоді. У нас крали голоси в Білій Церкві, в Київській області. Я вам хочу сказати, у нас крали голоси навіть в Галичині. Любий кандидат, от наш кандидат може взяти, наприклад, 90% голосів по виборам. От ми знаємо це. А виборча комісія, яка підпорядкована, підконтрольна місцевій владі чи владі державній, може сказати, що людина взяла 1%. Ці вибори нікому не потрібні, вони не потрібні ні народу. І влада, якщо буде фальсифікувати так вибори, то вважаю, що час з 2004 року вже пройшов. Це майже буде більше 7 років. І ми можемо дочекатися повторення того, що було помаранчевою революцією, що ми називаємо.
Ну, взагалі кажуть, що фальсифікувати 90% просто неможливо навіть з умов будь-яких технологій. Все ж таки, пане Валерій, ми переходимо до вас. І скажіть, будь ласка, діє робоча група практично рік, до неї залучені були і народні депутати, і як владні, так і опозиційні, так і позафракційні експерти. Все ж таки, чому ми досі не маємо закону, який прийняла би Верховна Рада?
Ну, це питання взагалі можна поставити в будь-який момент, саме чому нема. З'явився б він, ми б говорили, чому не раніше, з'явився пізніше, ми будемо говорити. Чому з'явився настільки пізно? Ну, це дуже відносно. Справа, мабуть, не в цьому. Справа в тому, що я от всьому згоден з паном Антоном, так воно і є. Говорити про те, наскільки насамперед це вигідно суспільству, також дуже важко. Тут немає, так би мовити, розумної точки відліку. Тому що, розумієте, яка справа? Скільки б не було проєктів, законопроєктів цих виборів, все одно зводиться до основних параметрів. Проглядається ситуація, за якою абсолютно логічно політична влада, яка знаходиться в суспільстві, відчуває свої сили, вона постійно намагається збільшити, наприклад, прохідний бар'єр. Це проглядається сьогодні в партії регіонів. Збільшення прохідного бар'єру до 5% з одного боку, ми розуміємо, що за цим стоїть. За цим стоїть, по-перше, ситуація, за якою ми розуміємо, що більшість партій абсолютно не пройде, і тут фальсифікація буде набагато менше. Просто менше. Не будемо забувати, що
Тобто це можна розглянути як позитивний фактор, певною мірою.
да, як позитивно. Тобто ніхто не буде звинувачувати партію, що вона, так би мовити, менше фальсифікує. Це дасть великий бонус партії, яка, безумовно, є лідером суспільства, в даному випадку, скажімо, партії регіонів, отримати по бонусах велику кількість голосів. Тобто не треба багато фальсифікацій, коли в тебе є 5% прохідний бар'єр, і, власне кажучи, відомо, що саме ця політична сила, вона подолає його. Потім, по-друге, знову ж відносно точки відліку. Сьогодні в суспільстві є дуже багато різних думок, і соціологія говорить про абсолютно різні, так би мовити, протилежні речі стосовно того, наскільки нам потрібна демократія, що ми розуміємо під демократією. Сьогодні люди хочуть жити добре. Сьогодні є таке розуміння, як редукція, політична редукція. Тобто, по-російськи тяга к крепкой руке, вона залишається, тяготіння до порядку в суспільстві, воно залишається. І от, власне кажучи, якщо зосередити зусилля і думки навколо 5%, то воно виглядає таким чином, що так, ми розуміємо, що розумієте ви, а ви розумієте, що ми розуміємо, що ми, коли будемо при владі, то ми зможемо принаймні забезпечити стабільність цієї влади і, можливо, зробимо порядок в суспільстві. З демократичної точки зору зрозуміло, чим менше прохідний бар'єр, тим більше демократії. Тому що різні політичні сили можуть бути представлені в парламенті і так інакше, і так далі. Але тут є замкнуте коло. В цьому не розбереться не просто фахівець, а й тим паче, як ми кажемо, пересічний українець. Що добре для України. Тобто, коли ми сьогодні обговорюємо питання про цей законопроект і про інші законопроекти, і задаємо такі питання, чому він не з'явився раніше чи пізніше, це не має ніякого сенсу. Сенс є в тому, щоб проаналізувати, що хоче сьогоднішня влада. Сьогоднішня влада от такими основними моментами, вона хоче просто себе застовбичити. І надовго, вона прийшла надовго. І це видно з основних позицій, які пропонує цей законопроект. Я знову повторю, це 5% прохідний бар'єр, це заборона блоків. От, і інші речі, про які, власне кажучи, пан Антон говорив. Говорити про позитив чи про негатив сьогодні абсолютно не можна. Ми можемо тільки всі говорити, і про це говорить сьогодні з екранів, що це фактично ніякого розуміння з демократії немає. От, але що таке демократія, теж знак питання, наскільки вона потрібна саме така. От, і тому владна сила, яка сьогодні, власне, на Олімпі, вона робить свою справу. З технологічної точки зору вона робить свою справу добре.
От, вона робить свою справу послідовно, абсолютно послідовно. От, і нам залишається тільки спостерігати за цим процесом. На жаль. Якщо ми задамо собі питання, що ми можемо зробити для того, щоб цей законопроект, скажімо, не вступив в силу, ну, то ми розведемо руками.
Ну, ми, мабуть, нічого.
Нічого, абсолютно нічого.
Для цього є спеціально навчені люди.
Да. Тому що є як певний відсоток песимістів щодо того майбутнього, що стоїть за цим проєктом, якщо він війде в сили, так і оптимістів, що ну а що ж, давайте, давайте, нам треба сильна влада.
Але,
Давайте дамо їм шанс і далі, і далі, і далі, хай працює.
пане Валерію, чому я задав питання ось саме про терміни? Тому що, ну, дивіться, вибори – це складна така структура, виникають і ті ж самі виборчі штаби, наприклад, да, і ті ж самі технологи працюють. Технологи працюють, розробляють технології на основі чогось. Якщо нема під рукою саме правил гри, про які казав Антоне, як розробити якісь технології? Це виявляється, що
Ну чому? Правила гри якраз і визначаються. Якщо в футболі ну, терміни, ну я думаю, що з термінами воно, ми от, якщо проаналізувати будь-який проєкт, ну ми завжди не поспішаємо.
так ось вони визначаються, але терміни. Ну, дивіться, збірна готується, да, і кажуть, і дозволяється грати руками, а люди грали все життя ногами і якось не звикли.
Ну от я і кажу, що зараз йдеться про те, що в тому самому сенсі, про який Антон говорив, просто буде введено дозвіл грати руками, от і все.
Це дуже погано.
Ну, а вже ж погано, але буде дозвіл грати руками.
Тобто ніхто не зробив висновки з виборів, які були 11 місяців тому назад, фактично.
Ну, і не тільки, мені здається.
А я думаю, що зробили якраз висновки, тому цей законопроект з'явився саме так, саме в такій формі. Висновки зроблені. Ми повинні всі добре усвідомити, що головна мета сили, яка сьогодні знаходиться при владі, це залишитися якомога на довший термін.
Це мета будь-якої влади.
Будь-якої. І в даному випадку я хочу вам нагадати, скажімо, не законопроект, а декларацію, я забув, як вона називалася, пані Юлії Тимошенко, де також прописувався 5% прохідний бар'єр. Також, коли, власне, її сила вона була, будемо казати, на поверхні влади, от також було намагання встановити 5% прохідний бар'єр. Ну, якщо не помиляюся, сьогодні в Росії 7% прохідний бар'єр. Сьогодні також там
Ну,